Якщо ви хочете покупатися в морі, то лучше покупайтесь у поті на цій дорозі.
А як їдеш, то точно хочеться заспівати «Ех, дороги, пыль да туман».
Фронтовая дорога, одно слово.
А наша Украина, она бы 95% жила бы за счет туризма, если бы создали дороги. Еще раз дороги, дороги, дороги.
Ми давно звикли пов'язувати літній відпочинок з одеськими курортами. Аркадія, Затока, Карліно-Бугаз – ці назви всім відомі ще з часів радянського минулого. Та мало хто знає, що на самому півдні Одещини існує дивовижна земля, шматочок тієї, що здавна називалася Бессарабією. Саме тут довжелезним ланцюжком простяглися 13 солених озер, безцінне джерело природного здоров'я, чисте відкрите море, поряд лише виноградники і рибальські поселення, а до найближчих промислових центрів, портів і транспортних магістралей понад 100 кілометрів. Дивне цілюще повітря, коктейль з морського солоного кисню, степового різнотрав'я і випарів високойодованого лиману вражає чистий, ніжно-жовтий і незасмічений пісок, який за своїми властивостями ще й має лікувальні. До речі, на цьому дуже популярному ще з 19 століття курорті Буджак, сучасна назва якого Лебедівка, до Першої світової війни були збудовані заможні вілли і паркові споруди. Переказують, що в 20-х роках минулого століття на узбережжі відпочивали і лікувалися відомі історичні постаті. Голова Польщі Пілсудський з родиною, король Румунії Міхай, російські дворяни і навіть члени царської сім'ї Романових. Можновладні особи приймали тут грязові та вуглеводні ванни, дихали цілющим повітрям і відвідували розкішний ресторан, з відкритої веранди якого відкривався незрівнянний вид на море. На жаль, ці будівлі не залишилися до наших днів. Аж до початку Другої світової війни Буджак залишався міжнародним лікувальним курортом. Тут успішно боролися з хворобами опорно-рухового апарату, гінекологічними, шкірними недугами, ревматизмом, артритами і артрозами, а також хворобами легень і серця. Сьогодні між морем і лісом на місці колишнього старовинного курорту розташувалися сучасні бази відпочинку села Лебедівка. Чисті води Чорного моря омивають високий берег, з якого часто видно навіть табунці дельфінів, що виграють спинками у хвилях. Щоправда, щоб дістатись до омріяного курорту, туристам та мешканцям мегаполісів доведеться здолати важкий шлях. І починається він задовго до Лебедівки. Прямуючи від першого приморського села Миколаївки, ще на повороті від Сергіївки, На водіїв автівок та автобусів чекає несподіванка у вигляді суцільної смуги перешкод. Ось так виглядає шлях, який веде до курортного містечка Миколаївка, що на Білгород-Дністровщині. Чимало водіїв, намагаючись об'їхати дірки на дорозі, виїжджають навіть на зустрічну смугу. Але, як бачимо, не всім це вдається, бо аварій трапляється чимало. Дорогу, яка офіційно іменується трасою Т-1610, назвати автомагістраллю досить важко. Тим часом щодня у літній сезон тут проїздять сотні автівок, прямуючи на курорт і в зворотньому напрямку. Везуть малечу, літніх людей на море із моря. І щоразу занедбана траса стає каменем спотикання. Чи варто так далеко шукати моря?
С Кишинева были в Приморске, очень хорошее море, хорошие люди. Но дорогу это один раз уже хоть чуть-чуть, хоть чуть-чуть же надо. Ну нельзя же так. Это же просто опасно, это же ломаем машины. Вот. А хотелось бы еще раз сюда приехать и друзей пригласить. Но понимаю, что вот с того, что мы едем сюда, люди живут весь год. И если мы сюда перестанем ездить, на что люди жить будут?
Шикарная. Пусть кто-то приедет и проедется на своей машине. Янукович с Азаровым, все пусть приедут. Пусть приезжают к нам на море, я их приглашаю. Туда в курортном там еще лучше дорога.
Уже рулевую ходовку, колонку разбил через эти дороги вот. Невозможно, видите, 10 км в час еду.
Очень плохая дорога.
Очень плохая дорога. Ужасная.
Ну, что хотите сказать властям?
Что властям? Что молодцы. Пусть дальше руководят. А кто их выбирает, я не знаю.
Передвигаюсь часто, дорога убийственная, что тут сказать. Требует лучшего.
А не боитесь вот на двухколесном транспорте? По ямам?
Ну, уже привык, как бы, приноровился к дороге.
Вы что, изучили уже ухабы?
Да, уже, в принципе, можно с закрытыми глазами и уже наизусть знаю.
По поводу дорог, особенно в эту сторону, да и по всей Украине, я объехал, в принципе, всю Украину. Куда идут наши деньги, которые снимаются с народа, я понятия не имею. Нет дороги, здесь даже и направление ее нельзя назвать. Куда деньги, она ремонтируется, но куда деньги списываются, это никто не знает.
Місцеві розповідають, на трасі, що не ремонтується вже кілька років поспіль, досить часто трапляються аварії. Тотальне бездоріжжя не шкодує нікого, ані коліс скромних автівок, ані розкішних джипів позашляховиків. Пригадують, як кілька років тому неподалік загинула ціла родина туристів з Росії. На швидкості авто втрапило у вибоїну на дорозі і від удару розбилося об дерево. Та ані людські жертви, ані теперішні страждання водіїв ситуації не змінили. Дорога на курорт як була, так і залишається в жахливому стані, а нею щодня курсують ще й десятки рейсових автобусів.
Каждый день, 4 раза в день. Трасса жизни, что ж тут, иначе ничего нельзя сказать. Разве можно ездить по такой дороге? Это же полный уже беспредел. Никому не надо эта дорога. Я не знаю, автобусы разбиваются страшно.
У курортній Миколаївці, яка стоїть першою в ланцюжку рекреаційної Бессарабії, нині працює 6 баз відпочинку. В сільській раді нарікають, за останні 3 роки тут не поклали жодного метра асфальту. Через розбиту магістраль бази відпочинку цього року не відвідали сотні туристів.
Это единственная транзитная дорога, которая сегодня сообщает населенные пункты территориальных громад и Татарбунарского района, и Белгород-Днестровского района. То есть, по сути, села Приморское, Курортное, Николаевка, Базарянка, Дивизия, Безыменка, Желтый Яр. Это села, которые сегодня могут смело подпадать под категорию депрессивного района, поскольку дорог здесь нет. Говорить о дальнейшем развитии рекреации нет абсолютно никакого смысла.
Підприємці, які вклали кошти у розвиток туристичних послуг, модернізацію старих баз відпочинку, зведення нових готелів та кафе, обурені. Очільниця бази відпочинку «Рів'єра», яка працює в Лебедівці вже 15 років поспіль, розповідає, такої недбалості ще не бачила. Через повну відсутність дороги та реальної небезпеки для життя туристи з Білорусі та Молдови приїхати цьогоріч відмовились.
Если у меня база на 400 человек, у меня 40. Почему? Потому что дороги наши, нельзя к нам доехать. Мы заключали договора, вот я заключила договора, была в Белоруссии, на выставке, там все такое вот. Я сюда приглашала консула Белоруссии, здесь он у нас был. Всем очень понравилось, все хотели, чтобы сюда людей нам дать. Мы заключили на 2000 человек. И он говорит, если вы дороги не сделаете, я не смогу вам дать ни одного человека, потому что я, говорит, побью эти автобусы, я возле вас эти деньги здесь никогда не заработаю. Я их побью, во-первых. Во-вторых, говорит, небезопасно для людей, мы везем, мы отвечаем за жизнь людей. А как же можно по этим ямам везти? А больше 20 лет дороги не делаются.
У розпал сезону база відпочинку «Рів'єра», що займає 5 гектарів лебедівської землі, заповнена всього на 10%. Відома далеко за межами України Лебедівка тепер недосяжна для іноземців.
Мы были на выставке, на ярмарке в Кишиневе. Мы подписали 30 договоров. Именно сюда, на Лебедевку. Наш курорт очень хорошо знает. Раньше у нас молдаван, знаете, сколько было? А теперь тоже с этой стороны тоже нельзя проехать. Со стороны Татарбунар тоже нельзя проехать. Там такие вот вы будете ехать, будете видеть, какие там ямы.
И эти люди или в Крым их везут, или они едут сейчас все в Болгарию едут. В Болгарии не очень дорого. И все едут в Болгарию.
У повному розпачі молоде подружжя киян, які 2,5 роки зводили на березі лиману готельний комплекс, який вже став перлиною Лебедівки. Цього року Інна і Євген відкрили свій заклад і не сподівалися, що одразу потраплять в халепу. Нова споруда з екологічно чистого дерева може приймати до 50 відпочивальників одночасно. У розпал сезону не заповнена й наполовину.
В этом году работаем чисто по сарафанному радио, едут друзья друзей. Сначала приезжали наши друзья, потом приезжают друзья друзей, но даже друзья второй раз ехать по этой дороге просто не хотят. У меня в этом году еще, скажем так, сезон практически не начался, у меня уже на базе было два эвакуатора.
Люди ночью приезжали с маленькими детьми, колесо болталось, просто если б не муж, у нас на сайте сплошные отзывы, что спасибо за то, что помогли и поддержали, и вызвали эвакуатор, и починим машины.
Да. То есть чиним машины своими <laughs> силами.
Мы уже легче открыть шиномонтаж, чем зарабатывать на курорте таким бизнесом.
Підприємці нарікають, щороку, вкладаючи кошти в свій бізнес, не отримують від нього потрібної віддачі. Кажуть, податки справно сплачують цілий рік, працюють один сезон та відбити гроші не можуть. Всього у Лебедівці налічується 16 баз відпочинку. Останнім часом на прекрасному узбережжі з'явилися цілі готельні комплекси, розроблені за євростандартом. Але всі проблеми, пов'язані з розвитком інфраструктури, освітлення, тротуари і, власне, дороги, що ведуть на курорт, як були, так і залишились на плечах підприємців. Минулого року бізнесмени скидалися грішми, щоб бодай засипати ями на дорозі. Але за рік шлях ще більше занепав. Отож курортний бізнес залишився з проблемами наодинці.
Работаю я уже 18-й год в Лебедевке. Помню хорошие времена. Сейчас времена стали хуже, конечно. По сравнению даже с прошлым годом поток людей уменьшился, наверное, вдвое. И в основном люди приезжают с одной и той же жалобой. Мы к вам приезжаем последний год из-за отсутствия дорог.
Уже шестой сезон мы работаем, да. Ну, в этом году действительно слабее. Я бы даже сказала, в два раза слабее. Да, у нас есть свои постояльцы, свои клиенты, которые вот заранее бронируют номера. Вот, ну и им хочется сюда приехать. И опять же таки останавливают те же дороги. Хотя условия мы стараемся создать максимально приближенные, скажем, к евростандарту, чтобы людям было приятно отдыхать, чтобы они даже на какое-то время забыли про эти плохие дороги.
Крім бізнесменів, говорять про зрив курортного сезону і місцеві мешканці. Чимало з тих, хто здає житло відпочивальникам, нарікають на брак клієнтів. Чисте море, цілющий лиман, піщаний пляж і бездоганна екологія привабили лише відчайдушних туристів. Ті ж, хто не наважився подолати 40, 60, а то й 100 кілометрів важкої траси, знайшов для відпочинку інші місця.
И мы находимся, по сути дела, сегодня в резервации. Говорить о развитии этого региона просто невозможно, да и было бы просто некрасиво. Я был бы удовлетворен, если бы вы все-таки спросили сегодня мнение туристов, которые сюда приезжают. Это просто отвратительно, это просто неуважение. Мы уже не говорим о себе, мы говорим о тех иностранных людях, которые привозят сюда деньги, которые тратят их. И, по сути дела, абсолютно ничего не меняется.
Між тим, солене озеро Лиман Бурнас в районі Лебедівки давно визнане водно-болотним угіддям міжнародного значення, а його цілющі грязі використовують для лікування численних захворювань. Озеро славиться не лише грязями, а й лікувальною блакитною глиною, аналогічною глині Мертвого моря. Ми знаходимося на лимані Бурнас, що в Татарбунарському районі. Саме тут добувають блакитну глину, про цілющі властивості якої ходять легенди. Щоправда, щоб сюди дістатися, доведеться зробити досить великий гак, тому що цивілізованого спуску до лиману немає. Нечисленні, але щасливі туристи, які таки дісталися жаданого моря, можуть багато розповісти про мандрівку сюди. Ремонтувати авто і міняти колеса багатьом довелося вже на місці відпочинку.
Четвертый год приезжаю. Ну, нравится отдыхать тем, что вроде бы и недорого, и нормально. Вода чистая. Есть пляжи ближе, но мы дальше едем, но вода чистенькая. Ну, своим транспортом сюда добираемся. Дорога очень отвратительная. Ну, приходится ехать. Приходится ехать. Если бы деньги, какие выделяют, на дорогу немножко потратили, было бы лучше.
Мы с Тирасполя, с Приднестровья приезжаем сюда уже пятый год, очень нравится. С дороги до паника, проблема, проблема. У нас как бы страна, как бы республика не признанная, но дороги намного лучше. Заезжая на Украину, все берутся за голову, очень проблемно. Мы едем на джипе, и то очень тяжело ехать, ломается машина. Приезжаем, сразу машину загоняем на СТО, смотрим, очень плохо.
Пані Ольга з чоловіком приїхала з міста Рівного. Розповідає, вже не вперше в цих місцях. Родина зупиняється у родичів з Базар'янки. Та враження від пляжу та привітних людей надовго зіпсувала дорога.
Есть очень много недостатков в связи с доездом, с дорогами. И каждый год мы ездим уже, наверное, лет 5, и каждый год дорога становится все хуже и хуже и хуже. А вообще очень нравится, потому что мало людей, для детей бесподобно. Мелкое море, песок, песчаный пляж и прекрасные люди здесь.
І ми ще бачили дельфіна живого.
А де?
В морі далеко, але дуже близько було.
Дорога очень страшная, как бы, ну, жалко машину, действительно. Я даже не знаю, как это передать. Просто эта машина убивается просто.
Прекрасно.
И вроде как бы <laughs> должно быть это самое. Прошлый год же была программа «Сельские дороги», что нельзя было финансы выделить на это дело. Нас на Западной Украине, кто не ленился, дороги поделали. Даже в селах поасфальтировали, позакрывали эти вопросы. Тут как бы это самое.
Жалко, хорошие места. <laughs> Должны люди были ездить, это самое, все наоборот, как бы меньше людей, с каждым годом кажется меньше. И жалобы поступают именно на дороги.
Пані Тетяна щороку приїздить сюди з Ізмаїлу. Згадує часи свого дитинства, коли на березі Бурнасу стояв дитячий санаторій з грязелікувальницею.
Вот здесь вот был санаторий детский. В связи с тем, что развалился Союз, к сожалению, его нет. Целебность эта очень велика, потому что вот кто ревматизмом болеет, полиартритом и всем остальным, мажутся грязью, 15 минут где-то стоят, оно просыхает. Потом именно этой водичкой надо мыть, потому что если другой, она не помогает. И после этой грязи желательно в море не купаться, ну хотя бы часа 4-5.
Унікальну цілющу грязь з озера Бурнас туристи набирають з собою, лікуються вдома. Підсихаючи на шкірі, чорна маса стає синьою, за що її прозвали блакитною.
Болото. Вонючая.
Ощущение, ну, подсыхает, значит, уже стягивает кожу. О, ну, минут 20-25 и
Тим часом і сюди, до цілющої грязи і соленої рапи лиману, дістатися не так вже й легко. Поряд з Лебедівкою на іншому березі лиману Бурнас знаходиться мальовниче село Тузли. Це колишня садиба брата-засновника Одеси Іосифа Дерибаса Фелікса. До 1953 року в Тузлах діяла велика міжнародна грязелікарня. Звідси ж починається унікальна за красою 50-кілометрова Тузлівська коса, яка розділяє море і води солених озер, ідучи далеко у відкрите море. Всього протяжність піщаної коси лише в Татарбунарському районі налічує 54 кілометри. Є всі умови для розвитку туристичного бізнесу, окрім одного – доріг. Місцева влада розповідає, минулого року область виділила кошти на реконструкцію дороги Струмок-Кілія. А от на проблемну магістраль Одеса, Монаше, Приморський, Жовтий Яр та Татарбунари досі жодної копійки. До голосу підприємців, що волають про допомогу, тут дослухаються, але коштів катма.
На капітальний ремонт це дуже багато треба коштів, тому що протяжність до Расейки, це навіть звідки ми ось зараз стоїмо, протяжність 40 кілометрів. І протяжність до Тузлів, туди до Лебедівки 60 кілометрів, це 100 кілометрів. Якщо один кілометр, ви знаєте, що коштує мільйони, то будемо говорити на капітальний ремонт, іменно на капітальний, то можна на 100 перемножити, і от вам буде, як говориться, сума. Звичайно, ми знаємо, що ситуація складна, і ми знаємо, що з губернатором ми теж спілкувалися. Губернатор сказав, що треба зробити від Монашів до Белгорода, тому що там потік транспорту іще більший, і, звичайно, йдуть грузи із зарубіжних країн, і це В лице області, ми його, звичайно, ми розуміємо.
Про проблему розбитої траси керівництву області також добре відомо. Тут пояснюють, без державної підтримки осилити ремонт міжнародної траси не зможуть.
Проблема с этой дорогой имеет несколько основных причин. Во-первых, она очень старая. Во-вторых, поток автомобильного транспорта, как грузового, так и легкового, по этой дороге достаточно интенсивный. И для связи целых регионов между собой это практически единственный автомобильный маршрут. Поэтому проблема кардинально и комплексно может быть решена только в результате строительства автодороги Одесса-Рени, которая должна решить все наши транспортные проблемы в Бессарабии. Эти дороги находятся в ведении Государственной службы автомобильных дорог. Там, в их технической части, в отделе эксплуатации, вы можете получить всю исчерпывающую информацию по этому поводу.
Шукати відповіді ми тиждень намагалися у службі автомобільних доріг. Та, на жаль, одеське керівництво так і не спромоглося знайти часу, аби бодай пояснити, скільки років дорога знаходиться в такому стані і чому. Наразі ж до курорту не можна дістатися ні з боку Одеси, ні з боку сусідньої Молдови. Багатообіцяюча інформація стосовно виділення коштів на відрізок проблемної траси так і зависла в повітрі.
Ця дорога в плані серйозного капітального ремонту в 2012 році. На нього виділено 5,6 мільйона гривень. Це на нашій ділянці Білгород-Дністровського району від Шабо до Миколаївки. Взагалі Білгород-Дністровському району на облаштування доріг виділено 22 мільйони гривень. 22 мільйони в цьому році і в минулому році 3 мільйони. Звичайно, ви можете зрозуміти, що в 7 разів більше. Це не в півтори і не в два, а в 7. Тобто є дуже потужний рух вперед. Але цих коштів недостатньо, щоб ми в цьому році облаштували всі дороги Білгород-Дністровського району. Їх більше 400 кілометрів. І міждержавного, обласного, і районного, і місцевого значення.
Я так полагаю, что облавтодор сегодня саккумулировал эти средства. Как он собирается это использовать, когда он собирается это реализовать, я имею в виду приступить непосредственно к ремонту этой дороги, к сожалению, сегодня неизвестно. Это настолько держится в тайне, мотивируя тем, что какие-то тендера проводятся на сегодняшний день до сих пор, какая-то экспертиза проекта. Дорогие мои, 3 года на сегодняшний день люди просто бедствуют. Уже ехать невозможно.
Цілющі чорноморські лимани, колоритний буджацький степ, унікальний клімат могли б щороку давати величезні прибутки у бюджет. Миколаївка, Приморське, Курортне, Лебедівка, Тузли, Лиман Ці та інші бесарабські села та їх мешканці могли б процвітати за рахунок туризму. Тим часом повна відсутність шляхів, незручна транспортна розв'язка, неувага з боку держави надовго відбивають бажання відвідати ці неповторні місця. Звичайно, можна припустити, що українські можновладці не відпочивають на маловідомій Лебедівці чи в Приморському, але ж тисячі незаможних громадян мають право їздити цивілізованими шляхами, подорожувати з безпекою і отримувати якісні послуги. Таке воно – обличчя сучасної Бесарабії. Ринок туристичних послуг хоч і знаходиться в зародковому стані, проте може розраховувати на фінансові вливання і розвиток інфраструктури. Чекатимемо, адже часу так багато, доки плескається море.